Сміттєвий полігон, який зайнявся під Житомиром, могли навмисне підпалити. Така версія міської влади. Незадовго до пожежі охоронець звалища бачив невідомих чоловіків, які тікали з полігона. Вогонь спалахнув напередодні ввечері. Площа загоряння була невеликою. Пожежники загасили сміття через 1,5 години. Полігон, що за кілька кілометрів від міста, вміщує понад 13 мільйонів кубометрів твердих побутових відходів. Версію про підпал перевіряють правоохоронці.
Побачив двох осіб, які із мусорки тікли в сторону забору. І після них зразу ж пішов підпал і різко.
Факт ми виявили, є підозра на підпал. Далі всі свої слова повинні сказати експерти. Відповідні служби працюють на даний момент. Пожежа там чи підпал локалізовано, абсолютно відкритого вогню немає. Там немає ніяких очагів возгорання.